Не маєте права спілкуватися.
Що, а не маєте права з нами говорити?
Що домовився?
Як буде висвітлити?
Як домовився?
Чекайте, нікого Другий зовсім автобус передав, другий автобус.
Ну я домовився. Ну як він зупиняв бус, як він каже, зупиняв бус, не зупинив.
Другий автобус передав, зовсім інакший.
Чим?
Готуй поїхав. Він передав, щоб весь, що він не зупиняв автобус, і він не зупинився автобус.
Ну як? Нам ваш.
Що він передав? Передай по рації, би не пиняти.
Чим він зупиняв? Чим?
Не знаю, що він передав, що я не знаю, що з вами робиться, пацани, блядь.
Ногою, шапкою зупиняв.
Ну, дивіться, я ж вам перше
Шапкою зупиняв чи чим він?
Відправив, ну, тому 115, бо він той бус зупиняв.
по одному не треба.
Ну, я не розумію, що робить.
У нас є скарга, у нас є скарга.
Я розумію.
Але автобус, що той автобус зупинився?
Але скарга. Міліціонер підійшов до буса, сказав пред'явити документ.
Пан Дудів?
Пред'явили документа, бус заповнився, бус поїхав. Міліціонер підійшов до другого буса, бус виїхав, міліціонер сказав, що на законну вимогу
Незаконно.
Але відійди з проїжджої частини, там машина.
полісмена не зупинився.
Я зупинив, я йому сказав.
Ти не цему, ти не цему зупиняв.
Це зовсім другий автобус був.
Зовсім другий автобус.
Зовсім інакший автобус.
Я ж пояснюю, це зовсім інакший автобус.
Не треба, давайте.
Як зупинив, шановний?
Ти вже передай бій,
Народ,
Ви
вже, передай по рації, вже передай.
Я передав відбій, тільки що в будь-якому режимі.
рукою пішохода можете зупинити. А транспортний засіб ви маєте жезлом зупиняти.
Я перепрошую.
У вас жезл є? Стоп чи...
Я перепрошую.
Сплошну, йде сплошна, бачите.
Дивіться, ми з вами домовилися.
Ви рукою не маєте права зупиняти.
Люди, ми з вами домовилися, що ви пишете скаргу, ви написали скаргу, ніколи не затримуємо, ми скаргу доведемо.
Йолки-моталки, це капець якийсь. Ти от нормально, що можна з тобою поговорити. Ми йому пояснюємо, ми не можемо
Ну так
Тихо, тихо.
на не вийти, що здорово, розумієш?
дивіться, я ж просив, казав, ну кажете, що я нормальний. Є скарга, дивіться, є скарга.
Ми бачимо, дивіться, я перепрошую. А де тут є сплошна?
Покажіть, будь ласка, скаргу.
Де є сплошна?
Так.
Сплошну, то він перекрив.
Скаргу люди наші написали.
Давайте мова не йде про
Наші люди скаргу написали.
Що
скаргу.
Які наші?
не можна на стоянці?
На парковці? На парковці?
На що? Що вони перешкоджають виїхати
Ще раз.
Ви хочете
пану.
Постой, постой.
Пане, а ти був в Європі?
На парковці. Прошу, дивіться.
Ти був в Європі?